Топ надійних, економних.
Топ-5.
А, топ.
5.
Топ надійних.
Топ-5.
Топ 5 надійних.
5. 5.
Топ 5 надійних, економних і витривалих авто за адекватні гроші. П'яте місце. Mitsubishi Outlander PHEV. Гібрид, який дозволяє їздити майже без витрат на паливо в місті. Повний привід, високий кліренс, який підходить і для бездоріжжя. Але є і мінуси. Висока ціна на батареї
Обмежений запас ходу на електриці.
і обмежений запас ходу на електриці. Це найкращий варіант для тих, хто хоче зекономити, але не хоче пузотерку. Четверте місце Toyota Prius. Дальше не помню. Третє місце Renault Duster. Простий та дешевий в обслуговуванні. Витрата пального 5-6 літрів на 100 кілометрів. Але є і мінуси. Не найдорожчі матеріали в салоні, і я б радила обезшумити автомобіль. Якщо потрібна витривала машина на всі випадки життя, це Duster. Тільки на нашому майданчику в минулому місяці продалось 4 Duster. Друге місце Mazda CX-5. Надійна, стильна, комфортна і не боїться викликів. Витрата 6-7 літрів на 100 кілометрів. Підходить як для міста, так і для бездоріжжя. Мінуси: дорожче обслуговування, ніж той же Duster чи Prius. І перше місце Toyota Land Cruiser. Легенда позашляховиків. Проїде там, де дороги закінчуються. Надійний як танк. 500 тисяч кілометрів для нього не межа. З мінусів: витрата пального 12-15 літрів на 100 кілометрів, але він того вартий. Ця машина служить десятиліттями, і якщо тобі потрібен справжній прохідний автомобіль, він номер один. В цьому топі зібрані авто, які купувались для нашої поліції, адже їм потрібні були надійні, витривалі та економні автомобілі. А які авто до цього списку додали б саме ви? Топ надійних. А ти говориш топ 5.
Топ-5.
Я говорю топ. <laughs> Говорю, топ економних.